Всім привітики, друзі, гарного вам дня, дня четверга. Сьогодні таке відео буде невеличке, коротеньке, який осінній город, які квіти цвітуть, які розцвітають, як птахи співають. Така краса, цвітуть ще ці біленькі, я їх так люблю. Вони з розовим відтінком, але так довго цвітуть. Їм не страшно, ні холод, ні такі вже ж гарнюні красотулі. І оці ж червоні також, ох уже ж красунчики. А оці хосточки, це два кущики молоді, я обрізала геть їх повністю під самий корінь. І вони, погляньте, <clears throat> в зв'язку з такою погодою, гляньте, як уже гарно відпустили молоденьке нове листя. Прямо гарнюні. Ну ось хіба не гарнюнька? Також скоро-скоро зацвіте наша хризантема. Це червона. Там де-не-де бубки вже видно червоніють. Ось, бачите? З кожним разом все більше себе переконую, що петунію треба садити нашу українську. Ось, погляньте, яка краса, холодно. Зранку 8 градусів лиш тепла, а вона як розквітла, бачите, яка красунька. А це останні сливи на нашій деревині. Осталося декілька сливок, всі вже переробили, поїли, поділилися. Так що так от ще є трішки. Хочу показати вам, як зійшли сидерати з гірчиці. Я задоволена, зійшли гарно. Так що буде ґрунт улучшений, покращений. Також посіяли кріп, ну, не знаю, який з нього буде толк. Ну, сходи потихеньку сходи. Не знаю, як буде. Чи встигне він підрости до холодів, до морозів, чи не встигне. Будемо чекати. Де були помідорки, ділянка прибрана. Дякувати діткам, прийшли, допомогли, прибрали. Перчик ще в нас Росте потихеньку. Ще перець є. І не тільки є, а ще й цвіте. Ось погляньте як. Подивіться, цвіт є, малесенькі перченятка є. Ну, як його виривати і викидати? Хай ще буде. Може, ще якесь перченятко вроде. А так ще є. Перець ще росте. Хай росте ще. Я думаю, що для нього ще погода така, що сприяє, щоб він підростав. Красунчики, красунчики, ще є гарненько, багатенько. А оце ж оці, що я вам казала, як баклажани. Мабуть, десь росли, опилилися, і ми купили зернятка і попали до нас вони. Ну, за смаком вони, як і всі інші. Так що поки ростемо. <laughs> Малина також уже немає, але треба довести до ладу, ну, трошки пізніше, бо зараз поки не до неї, є інша робота, яку треба виконати швидше. Кому щавлю, заходьте, поділюся, нарву на борщик. Це та клубничка, яку ми розсадили іншого сорту, перенесли її сюди окремо, довгенька така вона із світлішим кінчиком, але дуже смачна. Тому ми її посадили окремо на іншого сорту. Там один сорт буде, а тут інший. І з вазону я пересадила хризантемку. Були одні бруньки, погляньте, як вона гарно розцвіла. Красунька. Ми в дитинстві на ці квіти казали собачки. Ось так. Чому собачки? Бо тут, коли так відкриваєш, отак ось, і воно наче от ротиком. Гав-гав. Так, ділянка, де пізні помідори були, також прибрана, готова до копання.
Так, і наш виноград Молдова. Декілька гілок ми отак обрізали на гілках, отак як я показую вам зараз. Обрізали ось цей виноград і відправили його у погріб, підв'язали, підвісили, щоб він не доторкалися ні до нього ніхто, ні він ні до кого. І буде так він зберігатися до Нового року. Ходила, друзі, по городу, зайшла до кеші, до винограду, знайшла ось декілька ягідок винограду кеші. Щас скуштую. Смакота. Дуже смачнюче. Поморщився вже, звичайно, бо вже йому не сезон. Але смачно. Солодюче, як мед. Всім дякую, друзі, за увагу, хто був зі мною. До побачення, до нових відео, до нових зустрічей.